Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Я вам покажу свій чудодійний чай, який я заварюю собі. Він дуже класний шлунково-кишковому тракту. Заспокоює, не дає бурчать, знімає різні болі. Це один із. Що для цього я роблю? Нагідки. Маленьку щіпочку беру, ось пелюсточки, засипаю чашечку. Чашечку е, отак замотую в, якусь, в якийсь рушничок тоненький. Беру ромашечку, теж отаку щіпочку сипала. І гвоздичка. Гвоздичка. Дві штучки на чашечку, а також е, чебрець і листочки. Отак. Взяла листочки. Гілочки не буду, тому що тут дубильні речовини. Тож, чайничок у нас зараз закипає. Зараз. Чайник у мене закипів. Заливаю кип'яченою водичкою. Ось. І закриваю блюдечком. І треба настояти десять-п'ятнадцять хвилинок. Хай настоюється. Тоді я беру, розкриваю і на ситечко е, проціжую в іншу чашечку. І е, можна навіть додати мінеральної водички. Я користуюся е, свалява і поляна квасова. І трішечки в гарячий чай, буквально там е, пару столових ложечок, е, додати мінеральної водички. От така штука. Не вірте, перевірте, будьте собі здорові, е, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. До зустрічі!